Вітаю! Ми переходимо до третьої частини нашого майстер-класу. Я вже зробила потрібну мені кількість рапортів. Загалом я зробила 31 см. Цього мені буде достатньо, бо ми повинні будемо доплести ось тут зараз з цього краю ще один елемент. Тобто, бачите, я навіть, можна сказати, не цілий рапорт тут зробила в кінці, а половинку, бо я закінчила не бензиновою квіточкою, а темно-коричневою. Якщо я зроблю зараз ще одну бензинову, то мені буде потім забагато. Зараз от я буду робити бензинову, але якщо, наприклад, у вас тут виходить інша, у вас тут бензинова, а наступна буде темно-коричнева, то немає нічого страшного. У всіх своя довжина, кому що підходить. І нам потрібно зробити ось таке закінчення, як тут. Тобто тут ми, бачите, не починали нової квіточки, не давали жовтої серединки. І саме тому нам потрібно з вами зробити, зараз буде ще одну нашу квіточку. Що ми з вами повинні набрати? Ми повинні набрати 3 коричневі бісерини. І проходимо в кремову посередині нашого наступного ромбика. Ось так. Тоді набираємо 2 кремові, одну бензинову, перепрошую. Ні, все-таки правильно я сказала, одну темно-коричневу. І проходимо в темно-коричневу посередині нашого наступного ромбика. Далі ми набираємо 3 жовті бісерини і проходимо в жовту посередині нашого наступного ромбика. Ще раз 3 жовті і вперед останню темно-коричневу. Одна темно-коричнева, 2 кремові і проходимо в кремову посередині наступного ромбика. Далі 3 коричневі і проходимо в другу коричневу. Набираємо 4 коричневі і повертаємося знизу вгору через передостанню коричневу.
Одна коричнева, дві кремові. І проходимо в останню кремову. А ось тепер вже ми набираємо дві бензинові і одну жовту. Проходимо в другу жовту, три жовті, проходимо в передостанню жовту, одна жовта, дві бензинові, проходимо в першу кремову, дві кремові, одна коричнева, проходимо в другу коричневу, набираємо дві коричневі, підтягуємо до нашої роботи і міняємо наші голочки. Змінили, набираємо ще дві коричневі тепер. І через ось цю першу коричневу згори донизу ми повинні пройти. Набираємо одну коричневу, дві кремові і проходимо в першу кремову бісерину. Набираємо дві кремові, одна бензинова і проходимо в ось цю другу бензинову бісерину. Дві бензинові, одна жовта і проходимо в жовту посередині наступного ромбика. Одна жовта, дві бензинові, проходимо в першу бензинову. Одна бензинова, дві кремові і проходимо в останню кремову. Дві кремові, одна коричнева і проходимо в четверту коричневу. Дійшли донизу і будемо з вами повертатися вгору, набираємо дві коричневі та дві кремові бісерини. Проходимо ось цю першу кремову після коричневих. Набираємо три кремові бісерини, Проходимо в четверту кремову. Далі 3 бензинові. Проходимо в четверту бензинову, ще 3 бензинові, проходимо в четверту бензинову, 3 бензинові і проходимо ось цю першу кремову, 3 кремові і проходимо ось цю четверту кремову, 2 кремові, підтягуємо до нашої роботи, міняємо голочки, змінили, набираємо 2 коричневі бісерини і через першу кремову згори донизу ми проходимо. Набираємо 3 бензинові, проходимо в четверту кремову, 2 бензинові, одна кремова, проходимо в другу бензинову, 3 бензинові і проходимо в четверту бензинову, 3 бензинові і ми проходимо в передостанню бензинову бісерину. Одна кремова, 2 бензинові, проходимо в кремову посередині наступного ромбика. Тепер 3 бензинові і проходимо в останню кремову. Набираємо 2 жовті бісерини, одну світло-коричневу та ще одну жовту бісерину. І ми будемо з вами повертатися через ось цю другу бензинову бісерину. Знизу вгору проходимо, набираємо 3 бензинові, І проходимо в другу бензинову бісерину. Дві бензинові, одна кремова і проходимо в бензинову посередині наступного ромбика. Набираємо одну бензинову, одну жовту, одну бензинову і проходимо в бензинову посередині наступного нашого ромбика. Одна кремова, дві бензинові і проходимо в першу бензинову бісерину. Три бензинові і проходимо в останню бензинову. Одна жовта, одна світло-коричнева. Підтягуємо до нашої роботи, міняємо голочки, набираємо дві жовті бісерини і через першу світло-коричневу ми ось так знизу вгору проходимо. Тепер набираємо дві світло-коричневі, одну жовту і проходимо в бензинову бісерину посередині наступного нашого ромбика. Набираємо три бензинові бісерини, проходимо в останню четверту бензинову, одна бензинова, дві жовті, проходимо в жовту, дві жовті, одна бензинова, проходимо в ось цю першу бензинову бісерину, три бензинові, проходимо в бензинову посередині наступного нашого ромбика, одна жовта, дві світло-коричневі і проходимо в світло-коричневу бісерину. Тепер набираємо 4 світло-коричневі бісерини і повертаємося через ось цю останню світло-коричневу вгору.
Набираємо одну жовту, дві бензинові, проходимо в бензинову посередині наступного ромбика, три бензинові набираємо, проходимо в нашу першу жовту бісерину, далі три жовті, проходимо в останню жовту, три бензинові, проходимо в бензинову посередині наступного ромбика, дві бензинові, одна жовта і проходимо ось цю першу світло-коричневу після жовтої бісерини. Тепер набираємо дві світло-коричневі, підтягуємо їх до нашої роботи і міняємо наші голочки. Поміняли, набираємо дві світло-коричневі і через першу світло-коричневу ось так згори донизу проходимо. Одна жовта, дві бензинові і проходимо в першу бензинову бісерину. Ось так. Три бензинові. І проходимо в бензинову посередині нашого наступного ромбика. Одна кремова, дві бензинові і проходимо в жовту посередині наступного ромбика. Дві бензинові, одна кремова і проходимо в другу бензинову. Три бензинові і проходимо в останню бензинову бісерину. Дві бензинові, одна жовта і проходимо в ось цю третю світло-коричневу. Набираємо дві жовті, одну кремову, одну бензинову бісерину і повертаємося знизу вгору через нашу першу бензинову бісерину.
Тепер набираємо одну бензинову, одну жовту, одну бензинову. Проходимо в бензинову посередині наступного нашого ромбика. Одна кремова, дві бензинові. І проходимо ось цю першу бензинову після кремової. Три бензинові. Проходимо в останню бензинову перед кремовою бісериною. Дві бензинові, одна кремова. Проходимо в бензинову посередині наступного ромбика. Одна бензинова, одна кремова, одна бензинова. Проходимо в останню бензинову. Набираємо одну бензинову, одну жовту і підтягуємо їх до нашої роботи. Міняємо голочки, набираємо дві жовті бісерини і повертаємося ось так згори донизу. Так, тут неправильно, зачекайте. Ми повинні були набрати одну бензинову і одну кремову, а не жовту. Тобто зараз мали помилочку. Зняли жовту бісерину, замість неї набирали кремову. І тоді ми будемо набирати дві жовті і повертатися якраз через ось цю першу кремову бісерину. Тепер все правильно. Далі ми набираємо три кремові. І проходимо в ось цю кремову бісерину. Дві кремові, одна бензинова і проходимо в першу бензинову після кремової бісерини. Три бензинові набираємо, проходимо в бензинову посередині наступного ромбика, ще раз три бензинові, Проходимо в останню бензинову. Одна бензинова, дві кремові і проходимо в кремову бісерину. Три кремові набираємо. Також проходимо в кремову бісерину. Після цього набираємо 4 кремові бісерини і знизу вгору повертаємося через другу кремову бісерину. Ось так. Три кремові і проходимо з вами в останню кремову бісерину. Три бензинові і проходимо в бензинову посередині нашого наступного ромбика. Три кремові і проходимо в бензинову посередині нашого наступного ромбика. Три бензинові і проходимо в першу кремову. Три кремові і в четверту кремову проходимо або в кремову посередині нашого наступного ромбика. Тепер набираємо дві кремові, підтягуємо їх до нашої роботи, міняємо голочки і згори донизу проходимо через ось цю першу кремову бісерину, набравши також отут згори дві кремові бісерини, бо я не пам'ятаю, чи я вам це сказала. І тепер дивіться, ось ми зробили цей крок, і у нас вийшло два ідентичних закінчення, бачите? І зараз я вам покажу, що я буду робити далі і як пришивати буду застібку. Так, тепер ми пройшли, значить, згори донизу через ось цю кремову бісерину, набираємо три кремові. Зараз ми взагалі будемо швиденько вже тільки однією голочкою працювати. Проходимо в четверту кремову Далі дві кремові, одна бензинова і проходимо в бензинову посередині нашого наступного ромбика. Три бензинові, ні, не три бензинові, три кремові. І проходимо в кремову посередині наступного ромбика. Ще раз три кремові. І знову в передостанню бензинову проходимо або в бензинову посередині наступного ромбика. Одна бензинова, дві кремові. Проходимо в кремову посередині наступного ромбика. Три кремові, в четверту кремову проходимо. І далі, нічого не набираючи, ми пропускаємо ось цю кремову бісерину, з якої у нас виходить наша ниточка, а через дві попередні знизу вгору повертаємось. Так вона зараз має виглядати наша робота, і з цієї бісерини у нас повинна виходити ниточка. Набираємо три кремові бісерини, проходимо в останню крему перед бензиновою. Знову три кремові. Тепер вже весь час лише кремові будуть. Проходимо в кремову посередині наступного ромбика, знову три набрали, пройшли в четверту, ще раз набрали три, пройшли в першу після бензинових, і ще один раз набираємо три кремові бісерини, проходимо в четверту. Знову ми повинні ось тут пропустити оцю кремову бісерину, з якої у нас виходить нитка, а через дві попередні вже тепер згори донизу пройти. Далі набираємо три кремові, проходимо в четверту або в кремову посередині наступного ромбика. Набираємо три кремові, проходимо в четверту, ще раз три кремові, проходимо в четверту, три кремові, проходимо в четверту, І тепер знову ми пропускаємо ось цю бісерину, з якої в нас виходить ниточка, через дві попередні, знизу вгору повертаємось, проходимо через них, набираємо 3 кремові, четверту проходимо або в кремову посередині наступного ромбика. Набираємо ще раз 3 кремові, проходимо в четверту, 3 кремові і проходимо так само в четверту бісерину. Знову повинні пропустити ось цю останню бісерину, з якої в нас виходить ниточка, а через дві попередні, вже тепер у напрямку згори донизу, ми повертаємося. Набираємо 3 кремові бісерини, проходимо в четверту. У мене бісеринка щось не пролазить. Зараз я візьму іншу. Так. Набираємо ще раз 3 кремові бісерини, проходимо в четверту. Повертаємось тепер згори донизу, нічого не набираючи і пропускаючи ось цю кремову, з якої у нас виходить ниточка, через попередні дві. І вже тепер ми з вами набираємо одну кремову бісерину, тоді нашу фурнітуру і ще одну кремову бісерину. Проходимо в четверту кремову бісерину або в кремову бісерину нашого наступного ромбика. Ось так підтягуємо. Відразу у нас стало на місце все. Тепер знову пропускаємо бісерину, з якої в нас виходить ниточка. І через кремову бісерину, через застібку опускаємось донизу. Тоді знову проходимо через наступну кремову. І також ось так разом через 5 кремових бісерин я зразу змогла пройти. Тоді проходжу ще через шосту. І тоді так само пропускаючи останню бісеринку, через всі попередні повертаюся в сторону застібки, проходжу також і через саму застібку. Після застібки також по ось цих крайніх бісеринах проходжу вгору.
Через 4 бісерини. І далі, якщо у вас ще дозволяють бісерини, якщо ви ще пройдете, зможете пройти разочок, було би непогано, тобто пропустити ось цю останню четверту бісерину, а через три попередні повернутися донизу, пройти ще раз через застібку. І тепер от можна йти вже ховати нашу ниточку. Також точно ниточки мають не перетертись, ми достатню кількість разів пройшлися, там, де наша фурнітурка. Тепер просто, власне, ховаєте там собі далі ниточку. Я думаю, що ви вже вмієте це робити. Згори в нас також ось тут лишилась ниточка, вона нам більше не потрібна, ми її ховаємо в роботу, обрізаємо. І в нас залишився другий кінець. Ви просто так само заправляєте там нову ниточку в голочку, виходите згори з ось цієї бісерини і повертаєтеся до того місця, де ми зробили дві ідентичні частини нашої роботи, і сходите так само на кут і пришиваєте застібку. Так само потім заправляєте ниточку, і буде у вас готова робота. А я дякую вам всім за увагу і до зустрічі в новому майстер-класі.